Качка з яблуками та журавлиною. Складники: качка 2-2,5 кг, сіль та чорний перець, масло 2 столових ложки, цибуля 1 штука, селера 2 стебла, яблука 2 штуки, журавлина 1 склянка, панірувальні сухарі пів склянки, оливкова олія 1 столова ложка. Вітаю, товариство! Ви на каналі Кухня. Тут ми говоримо про те, що важливо для кожної людини. І не забудьте підписатися на канал Кухня. Цибулю та селеру почистити та дрібно нарізати. Яблука почистити, видалити серцевину та нарізати невеликими кубиками. У пательні розігріти масло та обсмажити в ньому цибулю та селеру. Трохи посолити та поперчити. Додати яблука та журавлину. Зняти пательню із вогню. Додати панірувальні сухарі й добре перемішати. Розігріти духовку до 190 градусів. Начинити качку, зашити черевце та скріпити зубочистками. Змастити качку олією та покласти на деко. Запікати годину-півтори, залежить від духовки та розміру качки. Іноді варто поливати качку соусом, який утворюється від смаження. Перевернути качкою грудкою догори. Продовжувати запікати ще 30-40 хвилин. Якщо ніжки та крильця качки починають підгоряти, їх можна обгорнути фольгою. Готову качку накрити фольгою, дати постояти 10 хвилин, потім розрізати гострим ножем. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!